Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Атмосферний фронт приніс на вихідних доволі свіжу повітряну масу, а у горах очевидці навіть помітили сніг. Що нас очікує цього тижня? Давайте дивитись далі. Отже, очікуємо різну синоптичну ситуацію. У першій половині тижня проходження атмосферного фронту та поступове підвищення температури. Впродовж тижня очікуємо різну синоптичну ситуацію та погоду, як для дат, так і для областей. Завтра нестійку погоду з короткочасними дощами та грозами у північній частині, а вдень також на Черкащині, Полтавщині та Харківщині зумовить атмосферний фронт. На решті території опадів не очікуємо. У середу також відчуватиметься вплив цього атмосферного фронту на північному сході країни, зумовлюючи місцями невеликий дощ. Атмосферний тиск зазнаватиме коливань, спочатку падатиме, а потім зростатиме, що зумовить 28 та 29 серпня в Україні в полі підвищеного атмосферного тиску погоду без опадів зі слабким вітром. Повітряні потоки рухатимуться переважно із південного заходу з переходом на північно-західний зі швидкістю 5-12 метрів за секунду. 26 серпня на північному сході країни місцями очікуємо пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. За цим атмосферним фронтом поширюватиметься порція нового прохолодного повітря, спричиняючи у більшості областей відчутну прохолоду, особливо у нічні години. Тож впродовж тижня вночі очікуємо значення температури в межах 7-14 градусів тепла, вдень від 21 до 27. Лише завтра у західних, а також у північних областях стовпчики термометрів сягатимуть всього плюс 15, плюс 20 градусів. А ось у четвер на півночі країни вночі повітря охолоне до плюс 12, плюс 17 градусів, а вдень приземний шар повітря прогріється до 25-30 градусів. Тож ще рано діставати весь свій осінній гардероб, адже літо ще повертається. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.